Шановні друзі, пройшли вибори в жовтні, і волею міської громади я обраний міським головою. Прийшли нові політичні сили в депутатський корпус. Якраз із бувших депутатів, якщо не помиляюсь, тільки 4 чи 5, які мають досвід. Якраз те, що прийшли молоді політичні сили, молоді партії, це є якраз шанс і можливість поміняти щось в нашому місті на краще. Я дуже сподіваюся, що якраз ми разом з депутатами почнемо цей процес. Що за ці півтора, трохи менше ніж за півтора місяця вдалося зробити виконавчій владі? Перше, що ми зробили, ми вімкнули світло в місті.
Да. Да, це ми замітили.
Дякую, дякую. Ми зараз вимикаємо 12 ночі освітлення і з 4 ранку вмикаємо знову до того, як уже розвиднеться якраз.
Да. Да.
Я запросив Плахотного Олександра Антоновича в комбінат комунальних підприємств міста Світловодська, щоб він його очолив. Його за певних обставин звідти вигнали, і якраз я дуже задоволений роботою цієї людини. Ми дуже мало ще встигли, але сподіваюся, що все попереду, і ми ще дуже багато зробимо разом з ним. Що вдалося ще? Значить, були листи від мешканців Леніна 106 з приводу несанкціонованої торгівлі, яка була біля ринку «Світанок».
Да, на тротуарі.
Ми зустрілися з громадською радою. Громадська рада провела певну роботу, прийняла рішення на засіданні громадської ради. І рішення було прибрати несанкціоновану торгівлю. Також таке рішення було від ГАІ і від санстанції міста Світловодська.
До речі, Валентин Валентинович, я добавлю, ми перед цим проконсультували з громадою перед засіданням громадської ради.
Ну так, це воля громади.
Ви виставили в інтернет це питання, і
Це воля громади. І в такому контексті я буду приймати всі рішення. Ми будемо радитись з громадою і визначати, що для громади зручніше. 2 дні працівники базару, працівники міліції і наші громадські діячі спілкувалися з тими людьми, які торгували, їх попередили, що з понеділка просто будемо прибирати торгівлю. В понеділок, слава Богу, без ексцесів, торгівля була прибрана. Зараз там є поодинокі випадки, коли люди пробують знову стати, але я думаю, що пройде час і там нікого не буде. Ви підтримуєте таке рішення чи ні?
Да.
Дякую.
А тепер у детского мира.
Да, я розкажу про наші наміри біля дитячого світу. Я не хочу просто прибирати, забороняти. Ми зараз відпрацюємо варіанти, куди перевести людей, тому що там дуже багато бабусь, жіночок, які торгують своєю особистою продукцією. На дачі виростили там якусь вишню, якусь черешню, якусь клубніку привезли, хочуть продати. Моє бачення, ми поставимо додатково торгівельні місця біля дитячого світу і переведемо туди людей. Це будуть місця для соціальної торгівлі.
Отлично.
Це не невелика машина приїхала, там ящики відвантажила з яблуками, з апельсинами, а якраз ті, хто з дачі приїжджає, може продати свою продукцію. І потім ми теж ото все несанкціоноване там приберемо.
Отлично.
Далі, у мене відбулася зустріч з усіма квартальними. Це приватний сектор. І ви знаєте, я дуже задоволений зустріччю. Ми знайшли контакт і знайшли порозуміння. І частину питань, які виникали від квартальних, от якраз Плахотний комбінат комунальних ці питання вже вирішив, частково. Я не сподіваюся, що ми за один тиждень чи за місяць зможемо вирішити всі проблеми. Це все поступово, тому що дуже довго проблеми накаплювалися в нашому місті. Але дуже добре, що є розуміння квартальних. Кажу, я один, навіть з Плахотним, навіть з виконкомом нічого не зроблю. Разом з вами ми зможемо потихеньку міняти ситуацію на краще. Що я маю на увазі? От там квартальний скаржиться, що викидають сміття там на його ділянці. Кажу, шановна, ну запишіть номер машини, якщо це машина, прізвище того, хто виносить це сміття. Дзвоніть мені напряму, дзвоніть начальнику міліції, і ми будемо разом потім приймати рішення. От тільки разом, разом з вами, з усією громадою міста Світловодська, ми щось зможемо поміняти на краще. Я зібрав всіх перевізників. У нас 4 підприємства в місті працюють. Ми поспілкувалися, кажу, хлопці, якщо на вас не буде скарг, я буду вашим кращим другом. Якщо будуть скарги, я не буду дивитись там на виграні бали, тому що як іде оцінка перевізника? Якщо ти маєш свій автопарк, там є певні бали. Якщо маєш транспорт, є бали. Якщо там ще певні умови, там склад ітеровського персоналу, теж бали. Кажу, для мене це не головне. Якщо на вас немає скарг від наших мешканців, ви краще. Якщо будуть скарги, буду приймати рішення. Пройшло 2 неділі, все було добре. Потім почалися скарги. Вони подумали, перевізники, що побалакали, і на цьому все закінчилося.
Десь 3 дні назад я вийшов на маршрут разом з Каличем Миколою Івановичем, це мій позаштатний помічник, якого я забрав з групи компанії ВКК. Сіли в перший автобус, я заплатив гроші, мені дали здачу, білети не дали.
А не дають.
Я зараз про це буду розказувати. Поїхали далі ми, пересіли на слідуючий автобус. Ну, я там об'явив, що я міський голова, ми їдемо, вивчаємо питання. На що жалуються люди? Перше, це прибирають штучно місця для льготників, щоб не перевозити. Я вам обіцяю, що таке ми будемо переробляти. Цю ситуацію ми виправимо. Друге, не дають квитки. Третє, автобуси, ну не можу сказати, що всі, але бувають провали, коли дуже великий інтервал між рухом автобусів.
Буває.
Якраз в той день був виконком о 2 годині, і на виконкомі ми приймали рішення, щоб зняти з маршруту 24-го якраз автопарк, тому що там було дуже багато порушень. От тільки в четвертому автобусі мені сказали, ми у вас гроші не візьмемо. Я кажу, як не візьмете? Я хочу проїхати. Взяли гроші, дали мені квитки, тому що вже по телефону позвонили, що міський голова на маршруті.
Последний раз. Я вас не просила. Не просила.
От на виконкомі ми знову спілкувалися з перевізником, кажу, хлопці, ви з першого разу мене не зрозуміли. Вибачились, сказали, що більше такого не буде. Я сподіваюся, що знову ж таки разом з вами ми потихеньку будемо наводити порядок. Я не строю ілюзій, що більше не буде порушень, що все буде в нас вже супер з першого разу. Ні. Будуть порушення. Дивіться, що ми зробили. Перше, ми відкрили скриньку на першому поверсі виконкому. Я її називаю антикорупційна скринька для всіх ваших побажань. Скарг, побажань, пропозицій. Приходьте, будь ласка, кидайте в ту скриньку пропозиції. Вона буде відмикатись в присутності трьох осіб. Ніхто не зможе сховати ваші запитання, чи ваші скарги, чи ваші пропозиції. Це перше. Друге, ми відкриємо гарячу лінію. Номера, ну, мабуть, і сьогодні об'явимо номера, це мої помічники, на кого можна напряму дзвонити. І відкриємо ще диспетчера, який буде збирати ваші побажання. От якщо на маршруті якісь проблеми, зателефонуйте, будь ласка. Не дають вам квитки, телефонуйте. Погано вас обслуговують, телефонуйте. Я звернувся до перевізників, кажу, саме просте, саме дешеве і саме дієве, що ви можете зробити. Хай ваші водії посміхаються пасажирам. Хай не хамлять, хай будуть ввічливі. Це дуже просто, і дуже дешево, і дуже дієво. Кажу, ну як складно, це просто. Я думаю, що ми до цього підійдемо.
Ну, ще декілька заходів. Ви знаєте, що по Таборищу, хто там їздив, виконуються певні роботи по водопониженню зараз дуже активно, щоб кошти освоїти в цьому році. Хоча для мене, як для виходця з бізнесу, ситуація незрозуміла. Ну, я розумію чому, тому що якщо ми їх не освоїмо, то їх потім заберуть і треба буде вже знову вибивати кошти. От я зараз перейду до того, що треба робити. І як я бачу ті процеси, які треба нам разом з міською громадою буде потихеньку рухати вперед. Зараз попереду адмінреформа. В п'ятницю приїжджав перший заступник голови обласної державної адміністрації Коваленко Сергій Петрович. Він розказував, що ми йдемо, куди ми йдемо. Якщо ми ініціюємо процеси знизу, то ми тоді якраз виступаємо ініціаторами про певні кордони, про певні процеси, які будуть відбуватися на нашій території. Якщо ми не проведемо це об'єднання, то нам потім скажуть зверху, що об'єднуйтесь так. Для чого це робиться? Озвучується завдання і наміри зробити кращим життя громад. Що я бачу попереду? От сьогодні ми збираємо частину коштів на своїй території. Потім частину коштів нам дає держава з Києва. Це субвенції, дотації. Ну, частину податків вона забирає з нашої території, це податок на прибуток, податок на ПДВ, і потім розподіляє їх на субвенції, дотації, там на інше. В майбутньому територія, ситуація буде така, що територія вимушена буде максимально забезпечувати себе сама. І от зараз моє завдання і моє бачення, що ми повинні з виконавчим комітетом максимально сили прикладати до збільшення надходжень в місцевий бюджет. Напряму податки від непроданих квитків не попадають до міського бюджету. Але я прошу вас, вимагайте квитки. Це є певна дисципліна для водіїв. Він повинен прописувати перший квиток, який продав вранці, і останній, який продав ввечері.
Йому потрібно за дорогою дивитися, а не квитки віддавати. Мені головне спокійно доїхати, а квиток
Почекайте, почекайте. Ви потім задасте питання. Ну, такий порядок. Він на зупинці зупинився, зайшли люди, зібрав кошти, віддав квитки, потім поїхав. Не на ходу, щоб курити, по телефону балакати і давати квитки. Він не Юлій Цезарь. Зупинився, обілетив, поїхав далі.
Далі, ви приходите в магазин. Були випадки, коли купуєте горілку, цигарки, коньяк, а вам вибивають шоколад або гречку? Були. Якраз акциз від цих товарів йде в місцевий бюджет. Я дуже вас прошу, якщо у вас такі випадки є, будь ласка, приходьте в виконком, і ми будемо оперативно і терміново з цим розбиратися. Це якраз наші місцеві податки. І от наше завдання разом з вами максимально наповнювати дохідну частину бюджету, а видаткову частину бюджету оптимально збалансувати. Я не кажу зменшити, ні. Але витрачати на те, що дасть якусь користь. Як приклад, я хочу сьогодні навести, до мене звернулись люди, мешканці наші, потім прийшов директор спорткомплексу з приводу басейну. Ми порахували, що на те, щоб запустити басейн, нам на підігрів води треба 1 000 000 гривень. У мене рука не піднімається тратити такі кошти. Набагато дешевше для містян пустити безкоштовний автобус в Кременчук. Це буде в рази дешевше. Як я бачу вирішення цієї проблеми? Це я кажу про те, що треба робити нам в місті. Потім я більш детально розкажу вже про все місто. Я знайшов спеціаліста з Нелею Євгенівною, і він, ну ще не проєкт, але, скажімо так, озвучив приблизний кошторис. Щоб побудувати котельню біля спорткомплексу і утеплити чашу басейну, треба трохи більше мільйона гривень. І потім котельня опалює спорткомплекс весь, підігріває воду в басейні, а якщо ми утеплимо чашу басейну, то її навіть підігрівати не треба. І ми за один рік окуповуємо будівництво котельні. І слідуючий рік уже тоді десь в 5 разів менше витрат, десь близько 200 тисяч. Ви підтримуєте таке рішення, щоб не викидати гроші на вітер? Тепер з приводу всіх бюджетних заходів. От я коли зустрічався в районах міста, коли проводив передвиборчу кампанію, я розказував такі банальні прості приклади. Ну, щоб мене зрозуміло, кажу, ви йдете на базар там, з пакетом, купуєте гречку 5 кг, додому доносите 2 кг. Пакет дирявий. Ви будете щось робити? Да. Міняти пакет або його клеїти. Отак у нас відбувається зараз ситуація в опаленні ваших будинків багатоповерхових, наших комунальних закладів, це школи, садочки, лікарні. Тому що на сьогодні у нас працює стара ще радянська система опалення міста. У нас є 5 котелень і тепло подається на великій відстані. Перше, де йдуть самі серйозні втрати, це в теплотрасах. Ти бачите, коли взимку лежать собаки на теплотрасах, там немає ні льоду, ні снігу, да, все розтає. Отам до 50% ми втрачаємо теплоносія.
Далі тепло приходить в будинок. От воно заходить в будинок, і якщо в будинку немає лічильника, то тоді все розкидується на всіх мешканців. Якщо є лічильник, то ті втрати від котельні до будинку, це вже лягає на Світловодськ побут. І далі, якщо будинок панельний, там втрати до 70% через стіни. Якщо старі вікна ще, ті дерев'яні, втрати дуже великі. І оце треба буде нам все робити. Я хочу з вами поділитись досвідом Польщі, де я вивчав технології м'ясопереробки. Я дуже багато їздив по Польщі, десь в рік до 4 разів виїжджав туди. І от починаючи з десь 90-х років, Польща почала дуже активно перебудовувати і комуналку, і дороги, і підприємства будувались нові. Так от перше, що поляки робили, це вони утепляли фасади своїх будинків. Десь приблизно 5-7 сантиметрів пінопласту на стіни, зверху сітка, яка армірує це все, і потім штукатурка. І будинок має гарний фасад, і вже він утеплений. Потім мінялись вікна. Притом вікна стали не однокамерні, двокамерні. Такі були вимоги Євросоюзу. Їм давали певні кредити, і держава зараз теж дає, я буду про це розказувати, наша держава Україна. Утеплялись горища, утеплялись підвали, будувались прибудинкові котельні або горищні котельні. І от сьогодні Польща, маючи 39 мільйонів населення, у нас 42 мільйони, і маючи промисловість в 5 чи в 6 разів більше, ніж зараз українська, витрачає на промисловість і на ЖКГ 19 мільярдів кубів газу на рік. Ми, маючи в п'ятеро зараз меншу промисловість, а в 91-му році ми були в 10 разів багатші, ніж поляки. От тоді ми в 10 разів більше випускали, зараз в 5 разів менше випускаємо послуг і продукції. Так от Україна зараз тратить в прошлому році близько 50 мільярдів, зараз Яценюк сказав 38. Ну це відійшов Крим і відійшла Луганська і Донецька область. Оце настільки ми неефективні. А ми купуємо за податки, які не ми, а держава купує за податки, які збирає разом з вас, нас з вами, купує газ в Росії. Потім неефективно його витрачає на опалення, на підігрів води. Теплоносій йде до наших будинків, витрачає по дорозі там частину температури, заходить в будинки, і на виході ми мали 50 мільярдів, зараз буде менше, тому що нас стало менше. Якщо цього всього не зробити, в нас немає майбутнього. У нас і так на сьогодні дуже складна ситуація, як в країні, так і в місті Світловодську. І от якраз моє бачення, що ми тут повинні почати робити системні реформи. Знову ж таки, держава. В державі є програми певні. Програми на садочки, на школи, на лікарні. Це в частині бюджетних організацій.
Якщо готові проекти, і проекти захищені в Міністерстві житлово-комунального господарства, під ці проекти держава надає кошти. І я 15 грудня <clears throat> збирали мерів з усієї України Удовиченка. Це мер Славутича, який 5 термінів підряд вже виграє вибори. Ну, легендарні люди там були. Мер Бердянська Баранов, який місто підняв з руїн, мер Славутича, мер Кам'янець-Подольського, Мазурчак, який був заступником міністра ЖКГ після того, як 3 терміни був мером в Кам'янець-Подольському. І от вони презентували певні програми, розказували, що ті кошти, які виділяє держава, от якраз на ці програми, освоюються тільки на 60%. От є кошти, а їх міста не освоюють. Чому? Тому що немає програм. От не написані програми, не зроблені проекти, потім проекти не захищені, не виділяються кошти. Що я зараз побачив у нас в виконкомі? У ЖКХ як все робиться? Береться старий план на 15 рік, перед цим був 14, він просто переписується, там щось коректується і він іде. Нема під це ні програм, нічого. Так на сьогодні немає людей, які могли складати ці програми і реалізувати. У мене особисто немає, як у мера міста Світловодська. Ну, про це я трохи пізніше буду розказувати. Слідуючи, кінець 70-х років, коли, ну, 70-й кінець, ні, мабуть, кінець десь середина 70-х, коли місто наше розквітало, працювали заводи всі, населення було молоде, було багато дітей. І ми на той час мали стільки шкіл, скільки маємо сьогодні, так чи ні?
Да.
От якщо я не помиляюсь, то зараз у нас, мабуть, десь вдвоє стало менше дітей. А кількість шкіл, які ми опалюємо, де платимо за електроенергію, де платимо за водовідведення і водопостачання, залишилась та ж. Я не знаю, але в сім'ї там батько чи мати считають кошти. Да? От заробили зарплату, тато, мама, там уже старший син, якщо він в сім'ї, склали в копілку, а потім починають рахувати, на що ми будемо тратити. Ну не буде там гарний господар опалювати приміщення, яке стоїть напівпорожнє, або може геть порожнє. Ну що я сьогодні зробив терміново, це я заборонив опалювати гаражі біля виконкому, які просто опалювалися, тому що опалювалися раніше. Зараз перекрили опалення. Перекрили крани, там злили воду і там тисячі 4 в місяць буде вже економитися. Таких приміщень по місту багато. От щоб почати цим займатися системно і йти вперед, потрібна група енергоаудиту. Такі групи є в місті Олександрія, такі групи є в місті Кременчуг і в тих містах, от, про які я казав, це Кам'янець-Подільський, це Мазурчак розказував якраз, як вони займалися цими питаннями. Це у Львові, де Садовий почав цю програму одним з перших в Україні. Це мер міста Львова, досить легендарна особистість. Це той же Баранов, той же Удовиченко, де вони робили ці всі заходи. І от мій досвід, те, що я бачив в Польщі, те, що я почув зараз на зустрічі з мерами, ну, мене переконує вкотре, що не зробимо ми нічого іншого. Мабуть, багато з вас має знайомих, які мають приватні будинки, вони вже утеплилися. От я особисто 3 роки назад утеплив свій котедж, і в мене вдвічі скоротились витрати газу. От якщо в холодні місяці там було 800 кубів, то зараз 400. Ну, просто вдвічі скоротились витрати газу. І по нашому місту, ну вдвічі це мінімально, що ми можемо скоротити. І оті гроші, які ми витрачаємо зараз на платіжки за тепло, а фактично ми платимо за російський газ, ми фінансуємо російську економіку. Ми можемо потім пустити на місцеві потреби наші. Ну, по-перше, це ваші витрати особисті на опалення квартир, які скоротяться вдвічі, якщо ми проведемо ці заходи. Що треба робити, щоб провести ці заходи? Перше, це створювати ОСББ або кооператив, або іншу форму, де у вас буде старший по будинку. Якщо у вас є активна людина, якій ви довіряєте в будинку, просіть його, будь ласка, що там Іван Іванович і Петро Петрович попрацює на наш будинок. Я потім відповім на ваше питання. В частині утеплення стін до 70% держава повертає. От якщо ви будете по одній квартирі оформити кредити, це дуже клопітно і довго.
І не дають.
І не дають. Одним будинком ви зможете це зробити. І я вам допоможу. Якщо у вас буде будинок от в статусі якогось об'єднання. Далі, вікна теж там, якщо не помиляюсь, 30% дають на вікна. І отак, починаючи ці всі програми, можна буде щось зробити. І зменшити суттєво. Про податки. Моє бачення, може я помиляюсь, але інтуїтивно відчуваю, що ми можемо вдвічі збільшити надходження до місцевого бюджету. За рахунок якраз от податку на зарплату, це залишається в місцевому бюджеті, акцизних зборів. Тільки треба все гарно дуже пройти по всім підприємствам, які працюють, які на сьогодні не доплачують місцевий бюджет. Я ще раз повторюю, це акцизний збір, це алкоголь, тютюн, нафтопродукти. Це заправки і наші магазини.
Працюючі, які працюють на підприємствах. От я зустрічався з власником підприємств, і я ще не перевірив цю інформацію, але вони скаржаться, що люди не хочуть отримувати офіційне працевлаштування, що вони стоять на біржі, там отримують заробітну платню і підробляють на підприємствах. Ну, моє бачення, і не тільки моє, а й якраз тих мерів, які були 15-го, що служба зайнятості на сьогодні – це велика ракова пухлина на тілі держави нашої. Є там, мабуть, я не знаю, скільки відсотків людей, які дійсно потребують працевлаштування на певний період, але більшість якраз там отримують певні державні преференції. Я дуже прошу вас, у нас буде лінія гаряча, буде скринька, звертайтеся, і ми разом з вами зможемо щось покращити якраз в надходженні бюджету. Сьогодні відбулося вже три сесії чергові Світловодської міської ради. От, на жаль, виконавча гілка влади на сьогодні не сформована. Чому так відбулося? Друга сесія, на першій сесії була інаугурація, тут мені вручили посвідчення, я прочитав клятву на Біблії перед міською громадою. Ну, а друга сесія вже була якраз з питання кадрових призначень. Секретар міської ради не пройшов. Заступник міської ради не пройшов. Помічники, яких я запросив з групи компанії ВКК, і які працюють уже більше місяця і працюють досить системно, і без них я не зробив би, мабуть, і 30% того, що зробили ми на сьогодні. Не пройшли теж. Питаю депутатів, чому не пройшли призначення? От у нас є 117 по штатки чоловік. Робіть так, щоб ми не збільшили штатку. Я ще не досвідчений міський голова. Я позвонив Цапюку Степану Кириловичу, кажу, скільки у вас? 177. Светловодськ 117, Олександрія 177. Ну там трохи більше населення, але процеси ті самі. Розумієте? От що 300 тисяч місто, що 100 тисяч, що 50 тисяч, відділи, процеси майже однакові.
Спілкувався з кременчужанами, з виконавчою владою, у них 200.
Так Кременчук і Світловодськ.
Я кажу, процеси одні й ті ж, повірте мені. Тільки Кременчуг є місто донор, у нього забирають часть його прибутків. От вони збирають більше мільярда податків, а ми збираємо там десь під 70 мільйонів. А ми по кількості населення втричі менше всього. Чому така ситуація в місті зараз? Ну, ви знаєте, що останнім часом відбувалося, да? Останні десь 10-12 років. І фактично всі підприємства лягли під ніж. Починаючи з колектора каналізаційного, який був проданий за 1 700 000 гривень. Це колектор від очисних споруд, аж туди нижче Крюкове. А потім, ну я не буду казати напевне, але в мене є відомості, що там десятки мільйонів за ті труби отримали певні комерційні структури. От я, коли був депутатом, я був категорично проти. Кажу, шановні колеги, ну що далі буде, як ми поріжемо колектор? Як запрацюють заводи? Та вони зараз поки не працюють. От колектор продали за 1 700 000, його порізали потім, торцанули труби і відвезли в Євпаторію, Крим. Продали в Євпаторію, а там зараз змонтували колектор каналізаційний. В Євпаторії є колектор, у нас вже немає. Так у нас вже і заводів немає. І отак потихеньку я десь місяців 8 назад заїхав на Ревку, я там давно не був, дивлюся, немає вже корпуса КСДІ, чистих металів, немає адмінкорпуса недобудовано. Потім, коли заїхав від моря, то там немає вже корпусів, які працювали при Тузовському, які Тузовський будував ще. От я живу на Ревівці і там на рибколхозі, гуляю з собаками, стояла електроніка. Думаю, поставити вікна, можна починати якесь виробництво, там, чи швейне,
Його вже давно розібрали, що це ніхто не бачив.
чи якісь відверткові технології. І потім бачу, привозять